Осінню минулого року в незалежну Україну під виглядом туриста нелегально проник агент російської Ф С Б, метою якого була координація шпигунських тенет, діючих в Україні ще з часів радянської окупації. Працівники С Б У восстановили таємний нагляд за шпигуном та його спільниками. На оцих кадрах, знятих прихованою камерою в одному із київських скверів, зафіксован момент передачі таємної документації новітніх українських розпрацьовок наведення боєголовок на кондиціонери. Численні сліди та уліки, зоставлені російським шпигуном, привели сищиків на конспіративну хату у центрі Києву, де розміщався штаб антиукраїнського підпілля. Там агента Ф С Б і було заарештовано. Його спільника оголошено в розшук. Слідство має непорушені докази їх підривної діяльності та просить усіх, хто знає про місцезнаходження підозрюваного, повідомити у Службу безпеки України. З'явились нові непорушні докази вторгнення росiйських вiйськ на територiю Незалежної України. У нашому розпорядженні є ексклюзивна зйомка з українського військового спутника «Далекозорий», на якій видно скоплення російської техніки та обстріл з крупнокаліберного граду української території. Бійці спецбатальйону «Рагульвов» сфотографували момент перетину кордону колонною російської бронетехніки на мобільну слухавку. На цих кадрах добре видно російські системи залпового вогню по мирним жителям. Такі посвідчення знаходяться з різних частин кордону, які надійно охороняються нашими прикордонниками. Втрат немає. А ось ексклюзивна зйомка з американського розвідуючого супутника системи Джі Пі Ес. Добре видно, як російська техніка вторгається з південь-півночі в мирне українське село. Важкі танки Т дев'яносто та літаки МіГ двадцять дев'ять російської армії обстрілюють кондиціонери на будинках. Крупнокаліберні гради обстрілюють школи та лікарні, а псковські десантники висаджуються з парашутів. В районі села Кумарова був помічений російський надсекретний шагаючий танк. Він обладнаний системою протифоснокварцевого розпилення третосночастиць через потужні проторозпилювачі П Ф К Р шістдесят три один. Тому не всі супутники можуть його побачити, точніше, не тільки лиш всі. Українським прикордонникам довгий час не вдавалося виявити цей шагаючий танк, оскільки замість звичних відбитків гусениць він залишає на землі сліди тварин і птахів.
Гармату танка дозволяє вести вогонь будь-якими типами боєприпасів, щоб імітувати обстріл мирних українських міст частинами української армії. Одну з таких машин вдалося підбити, а командира танка взяти в полон. У ході допиту він зізнався і розповів співробітникам Ес Бе У подробиці секретного плану Путіну по захопленню незалежної України. У підбитому танку виявлені документи на машину і секретний наказ Міністерства оборони Російської Федерації незаперечно доводять факт присутності російських військ на території незалежної України.
Я командир шагающего танка ка вэ два Ш Иван Чеченыцын, дивизия вэ че номер ноль девятнадцать ноль четыре. Я не могу более скрывать правду и хочу чистосердечно признаться. По личному приказу Владимира Путина наша бригада пересекла границу и вторглась в независимую Украину с целью захвата исконно украинских земель. При вторжении мы использовали специальную невидимую технику с системой профа, протофазно-кварцевого распыления трест третосночастиц пэ эф ка эр шестьдесят три дробь один. Поэтому долгое время оставались незамеченными, но в результате четких и слаженных действий украинских военнослужащих наша дивизия была полностью уничтожена и с позором отступила на территорию Российской Федерации. Я прошу президента Порошенко представить мне политическое убежище и гражданство Украины, поскольку опасаюсь репрессий со стороны российских властей.
У найближчі дні ці та інші російські агенти будуть обмінені на шість з половиною тисяч українських військовослужбовців, які заблукали на прикордонній території і були підло захоплені у полон російськими спецслужбами. Всі вони раді повернутися додому і горять бажаннями захищати свою батьківщину від підлих москалів.
У Чорнобилі повним ходом йдуть роботи за створення ядерної бомби для потреб А Т О. Передові українські розробки та допомога вчених із С Ш А дозволять найближчим часом повернути Україні статус ядерної держави та раз і назавжди відбити російську агресію.